На сьогодні в місті Дніпрі офіційно зареєстровано майже 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Ганна Григорівна – одна з них, евакуювалася до Дніпра з Сєвєродонецька.
Там жутко. Ночі темрява, нема ні світу, нема нічого. І вся розруха. Ні води, ні газу, нічого нема.
Жінка з жахом згадує березень і те, як в одну мить втратила зв'язок з сином.
22 марта пошел в магазин по хлеб. Магазин должен открыться был в 9 часов, а в 9:15 прилетело это самое. Не знаю, что, очнулся в воронке. Нога перебита. Рядом мужчина, лицо разбито. Женщина мертвая.
Син уцілів дивом, про те, що живий, мати дізналася через добу і миттєво прийняла рішення у свої 82 евакуюватися. У багатоповерхівку, де родина мешкала, ворог поцілив кілька разів.
Оце ми руками усе от стягували, все от думали, щоб було дітям лучше, щоб і нам було лучше, легше жилося. А тепер все. Нічого, нічого нема.
У Дніпрі родина мешкає у квартирі Миколи Васильовича. Чоловік, як тільки дізнався, що людям потрібне житло, перебрався з дружиною до доньки. Свою квартиру тимчасово безоплатно надав вимушеним переселенцям. Допомагають їм не тільки житлом.
Надо хоть что-то на зиму это.
Утеплиться.
Утеплить надо, и постель надо, и вкрыться надо. Главное, что люди покуда приютены, что крыша над головой есть. Вот это самое главное.
Чоловік зізнається, на той час і не знав, що можна отримувати компенсацію. Це полегшить оплату комунальних послуг.
Первого числа дзвонять: ви на місці, на місці, а де ми діти?
На месте, <laughs> ну да, чтобы это узнать, на месте или нет.
Що ви ж?
Ну, а я вожу туда заявление и заполняю это.
Кожного місяця.
Да, кожного місяця.
А коли перший? Лише до лівобережної адміністрації Дніпра за компенсаціями вже звернулись біля 700 жителів Самарського та Індустріального районів, які безоплатно прихистили у себе переселенців.
Власники житла, які безоплатно розмістили переселенців, звертаються не пізніше наступного робочого дня безпосередньо до адміністрації або можуть зробити це на електронну адресу офіційну адміністрації за місцем розташування житла.
Окрім заяви, необхідно також надати пакет документів.
Паспорт, ідентифікаційний код, правовстановлюючі документи на житло і по внутрішньо переміщеним особам це також паспорт, ідентифікаційний код і свідоцтво про народження у разі, якщо це діти.
Компенсацію отримують тільки ті, хто не має боргів за комуналку. Сума нараховується за кожен день. Якщо ви розмістили вимушених переселенців на 10 днів, отримаєте відповідну виплату. Спочатку сума складала до 15 гривень за кожну розміщену особу за один день на період опалювального сезону. З жовтня по березень уряд збільшив розмір виплат вдвічі.
Тобто тепер ті, хто прихистив у себе переселенців, будуть отримувати за весь місяць по 900 гривень за кожну людину.
Наразі у Дніпрі переселенців безоплатно розміщують у своїх оселях понад 1700 містян.
Мы еще, кто еще нам, мы не знаем, что нам будет. Но хорошо, что мы еще в своем городе, в своем логове, в своих квартирах, да. И мы еще живем, как не это, ну, мы еще не почувствовали то, что почувствовали, которые люди переехали сюда.
Фаїна Менделюк, Сергій Озеров, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.